Всім традиційне hello! Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай відходять всі ворожі сили, і хай приходить вже нарешті мир до України. А це традиційний прогноз на 6 серпня 2025 року. Люди не слідкують за календарними датами, але 6 серпня – це не просто день. 80 років тому була вперше застосована атомна зброя проти Японії. Була бомбардировка Хіросими, і тому сьогодні на читуванні не тільки вітрильні аркани Таро, але і щось з нового заповіту, а точніше навіть з останньої книжки Откровення Іоанна Богослова. Буду цитувати російську версію, українська в мене є, але там досить дрібний шрифт, і я нічого не зможу вам зацитувати. 14 глава, в якої ми зараз і перебуваємо. Слухайте. «И взглянул я, и вот Агнец стоит на горе Сионе, и с ним 144 тысячи, у которых имя Отца его написано на челах. И услышал я глас с неба, как шум от множества вод, и как звук сильного грома, и услышал голос, как бы гуслистов, играющих на гуслях своих. Они поют как бы новую песнь перед престолом и перед четырьмя животными и старцами. И никто не мог научиться сей песни, кроме 144 тысяч искупленных от земли. Это те, которые не осквернились женами, ибо они девственники. Это те, которые следуют за Агнцем, куда бы он ни пошел. Они искуплены из людей, как первенцы Богу и Агнцу, и в устах их нет лукавства, они непорочны перед престолом Божьим. И увидел я ангела, летящего посередине неба, который имел вечное Евангелие, чтобы благословлять живущим на земле и всякому племени, и колену, и языку, и народу. И говорил он громким голосом: «Убойтесь Бога И воздайте ему славу, ибо наступил час суда его, и поклонились сотворившему небо и землю и море и источники вод. И другой ангел следовал за ним, говоря: «Пал, пал Вавилон, город великий, потому что он яростным гневом блуда своего напоил все народы». И третий ангел последовал за ними, говоря громким голосом: «Кто поклоняется зверю и образу его, и принимает начертания на чело свое и на руку свою, тот будет пить вино ярости Божией, вино цельное, приготовленное в чаше гнева его, и будет мучим в огне и в сере перед святыми ангелами и перед Агнцем». Далі ви зможете самі прочитати, я думаю, що у всіх у вас є Біблія. Розпочніть з 13 глави, і ви зрозумієте, що ми вже пережили, і ви потім зрозумієте, на порозі чого ми стоїмо. Я думаю, що американці, якщо 80 років тому застосували проти Японії атомну зброю і від того Японія тільки виграла, так само американці можуть застосувати зброю проти когось. Проти Рашки, проти Ірану. Я не знаю, кого вони будуть вибирати у якості козла відпущення, але це станеться, якщо не цього року, так наступного року. А наступного року це буде більш страшніше, бо про цей рік я вам неодноразово буду розповідати пізніше. Що ж стосується 6 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці прогнозу для вас теж буде карта за днем народження. Я ж пропоную вам налаштуватися на цю середу, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з левів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Закохані перегорнуті, інша назва цієї карти «Два шляхи». Вибору у вас особливого сьогодні немає. Ви повинні займатися тим, що запланували, не експериментувати, не брехати і будьте уважними з людьми, яких ви кохаєте. Ви можете просто сьогодні посваритися і не буде зворотнього якогось шансу все повернути назад, тож будьте чесні перед тими людьми, яких ви кохаєте. І намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Діва.
Далі, діви, помірність, сонячний геній, янгол. І це гарна карта. Вона каже про те, що ви знаходитесь під захистом, під янгельським захистом, нічого не бійтеся. Сьогодні ви можете кілька справ одночасно зробити. Ініціатива в ваших руках. Єдине, чого може сьогодні буде забагато, це ваших розмов. Ви захочете з кимось розмовляти і забудете просто про час, але пам'ятайте, що треба час використовувати з користю, і треба цей день також використовувати з користю. Якщо ви можете зробити кілька справ одночасно, робіть їх, вам янголи у допомогу. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі, Терези. Карта сили в прямій позиції – це ресурси. Вони у вас є, ви їх гарно використовуєте. Якщо ви розраховували, що сьогодні прийдуть якісь гроші, вони обов'язково прийдуть. Гарна карта для спортсменів, для військових. Сьогодні ви можете гарно використовувати свою силу і приборкати будь-яку внутрішню силу, внутрішнього звіра, спрямувати свою силу на те, що вам потрібно. Дуже гарний день для чоловіків. У них сьогодні повищена сексуальна потенція, можна навіть сьогодні зачати здорове дитя. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі скорпіони. Перегорнутий всесвіт – це ваша карта. На жаль, перегорнута. Так, сьогодні день мінімуму. Сьогодні по мінімуму ви можете щось заробити. Ви можете сьогодні закінчити якісь погані справи, розстатися з якимись людьми навічно, просто їх відпустіть. Вони вам вже не потрібні. Йдіть далі. Вони той тягар, який вас прив'язує до вашого минулого. А вам треба розвиватися, треба йти в майбутнє. Майбутнє не настане, поки ви не вичистите усі свої якісь завалини, які там залишилися в вашій душі. Якщо є щось чорне, викидайте це на смітник, і тоді вам відкриється майбутнє. Далі представники знаку Стрілець. Імператриця в прямій позиції. Імператриця – це планета Земля, це матінка наша, яка нас тримає, яка дає можливості вам щось робити цікаве, яка дає можливості вам заробити гроші. Цілком сьогодні гарний день для того, щоб попрацювати трошки на городі. Якщо у вас є маєток, то не замислюючись, їдьте і заради того, що потім у вас буде гарний врожай. Що стосується якихось справ з грошима, сьогодні обов'язково до вас прийдуть ті гроші, на які ви розраховуєте. Далі представники знаку Козеріг. Повішаний, на жаль, в прямій позиції. Це ознака втрат. Якщо ви людина, яка не бажає нічого втрачати, яка все накопичує лише для себе, у якої є щось таке Не тільки за душею, але й в гаманці. Ви можете сьогодні все втратити, будьте обережні, бо сьогодні велика ймовірність на те, що ви можете наразитися на шахраїв, чи хтось захоче у вас щось забрати. Це може бути все, що завгодно, від грошей, до вашого здоров'я. Що стосується здоров'я, воно сьогодні не дуже гарне. Тож не експериментуйте, рекомендую вам сьогодні зовсім не пити алкоголь і вести здоровий засіб життя. Далі, якщо ви народилися під знаком Водолій, Папа, він же Ієрофант, він же Верховний Жрець, планета Меркурій, дуже гарний для вас день, швидкий. Сьогодні все треба робити швидко. Гарний день для підписання будь-яких договорів, для комерційної якоїсь діяльності, для пересувань. І, що головне, у цей день у вас гарний зв'язок з вашою інтуїцією. Далі, якщо ви народилися під знаком Риби, перегорнута смерть – це планета Сатурн, яка нещодавно вилетіла з вашого знаку, і вже вона знаходиться в Овні, але вам не треба розслаблятися. Сатурн ще трошки повернеться назад і може вас трошки зачепити, бо буде ретурн цієї планети. А ця карта каже про те, що сьогодні не треба нічого змінювати. Ні зовнішній, ні внутрішній ваш стан не повинен змінюватися. Будь-які зміни лише до гіршого. Далі представники знаку Овен. Перегорнута верховна жриця – це поганий день, перш за все, для жінок. Сьогодні ви отримуєте дезінформацію, сьогодні партнери вас можуть підставити, будь-які знайомства у цей день можуть принести, врешті-решт, тільки погані результати. Будьте обережні з жінками, жінки сьогодні по відношенню до вас можуть бути досить неадекватними. Далі представники знаку Тілець. Імператор в прямій позиції – це суспільство, це люди навколо вас, це ваша родина, це ваші співробітники на роботі. Загалом сьогодні непоганий день для того, щоб побути у колі друзів, у колі колег і розробити якусь стратегію. Вам сьогодні допомагають люди у будь-яких починаннях. Непоганий день для того, щоб піти, можливо, кудись у ресторан, у нічний клуб і розвіятися, і, можливо, з кимось познайомитися. Далі представники знаку Близнюки. Будьте обережні, диявол в прямій позиції – це якісь фатальні ситуації, які можуть виникати. Ви не можете боротися з демонами навколо вас. Головне боротися з демонами всередині, а зовні у вас можуть бути як диявольські спокуси, так і якісь недобрі зустрічі, фатальні зустрічі. Зверніть на це увагу. І як би собі треба робити захист, якийсь захист, якщо ви боїтеся, краще сьогодні посидьте вдома. І нарешті Раки. Випала ваша карта, причому в прямій позиції. Це непогано, якщо б вона випала комусь іншому, це було б погано, тобто ви в своїй тарільці, одначе сьогодні не той день, коли ви можете виходити з тупікових ситуацій. Навпаки, сьогодні ви можете в них встрявати, особливо якщо ви будете проявляти свою оцю впертість, стояти на своєму, вам це не надасть якихось позитивних моментів. І загальна карта на цей день. Перегорнута колісниця означає, що сьогодні нікуди їхати не треба. Сьогодні день поганого досвіду, сьогодні день, коли ви можете лише повертатися до чогось, що ви не вивчили. І кращий вчитель цього дня – це якась помилка. Тож не робіть помилок, якщо не хочете знову у другий клас третьої загальної освітньої школи. Ну і якщо бажаєте, щоб з вами був захист, вдягайте щось синього кольору. Якщо ж ми подивимось на сам день, день непоганий, є позитивні моменти в цьому дні, але вечір, особливо ніч, я вам рекомендую після 3-ї години ночі будьте пообережнішими, бо буде працювати якраз карта диявола. А я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, будьте обережніше, розбита вежа в прямій позиції – це катастрофи. І це якраз ті катастрофи, про які я вам казав на початку, вони загалом можуть статися раптово. І це внутрішні катастрофи, це якась техніка якась може ламатися, можуть виключати світло і бути все, що завгодно, тож будьте пообережніше. Єдине, що вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції, дуже гарний день. Непоганий день для того, щоб кудись їхати, пересуватися. Сьогодні вдача з вами, сьогодні люди, обставини допомагають вам у всьому. І якщо вам треба щось виграти, ви обов'язково це зробите. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції, будьте обережні, це обмеження, це якісь кордони, які вас тримають, це якась недобра звістка, можливо, ви почуєте, що хтось помер. І сьогодні не дуже гарний день для якоїсь активності. Сьогодні можна медитувати, можна закінчувати, довершувати якісь справи, але нічого не розпочинати. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця гармонійний день, правосуддя, рівновага, рівновага, почуття ваші під контролем вашого розуму. І ви можете сьогодні бути розсудливими і можете навіть стати таким собі третейським суддєю, який буде вирішувати інші конфлікти. Якщо ви адвокат, сьогодні у вас найкращий день, ну а якщо ви ще народилися під знаком Терези, супердень. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про те, що сьогодні день, коли краще нічого не розпочинати. Якщо ви чоловік, бережіть себе, чоловіча сила перегорнута. Також не будьте надмірно егоїстичними, бо ваш егоїзм приведе вас лише до поганих результатів. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, випала карта зірка. Зірка – це планета Венера, це позитивні емоції, які ми отримуємо, коли отримуємо дофамін. Хтось відтримує від секса, хтось від грошей, хтось від музики. В будь-якому разі сьогодні будьте на позитиві, і тоді день буде сповнений позитивними емоціями. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції, вища карта, нічого нового особливого відбуватися з вами не буде. Це стабільний день, він пов'язаний з вашими родичами, можливо, треба зателефонувати комусь з ваших рідних, близьких, поговорити і вирішити якісь нагальні питання. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнуте сонце – це нестача енергії, нестача внутрішнього світла, це якісь недобрі новини від ваших дітей, зверніть на це увагу, і це грошовий мінус, тож не займайтеся сьогодні комерційними справами, вони не принесуть вам ніякого гарного результату. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це крокодил, нульовий аркан в прямій позиції. Тож сьогодні гарний день для пустощів, для гумору, а от якісь важливі справи краще віднести на інші дні. Так, блазень крокодил, він буває приносить гарні подарунки несподівані, але загалом для більшості людей це нуль. Це день, коли ви можете просто його проспати і нічого не втратити. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці трикутні вітрильні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.